А ви знали, що Джад з фільму «Клон» мала дуже низьку самооцінку? І ось чому. В дитинстві я просто фанатіла від Джад і Лукаса. Я вірила, що це велике кохання і що доля їх розділила, але вони будуть разом і так далі. Поки в дорослому віці я не зрозуміла, наскільки це була не любов. Бо Джад – це ідеальна демонстрація низької самооцінки через романтизовану залежність. Вона бігла за тим, хто її не обирав. І при цьому вона не бачила того, хто стояв поруч і любив її справжньо. Її проблема – це глибока травма неприйняття та відсутність відчуття внутрішньої цінності. Її тягне до Лукаса, бо він недоступний. А недоступність, вона підсилює відчуття цінності. Якщо вибере, значить я варта. Зі свого боку, Саїд уособлює зрілу любов, яку вона при цьому відкидає, бо її нервова система налаштована на адреналін, драму і страх втратити. Ось саме це для неї означає кохання. Таким чином, її низька самооцінка проявляється у саморуйнівному виборі – тягнутися до болі, а не до безпеки, бо спокій здається чужим і небезпечним. І якщо тобі це знайомо, знай, це не кохання. Це про спробу довести собі, що я варта, варта любові. І поки ти не піднімеш свою самооцінку, історія Джад буде повторюватися у твоєму житті на постійній основі. А як її підняти, розповідаю на інтенсиві «Самооцінка». Читай в описі.